Теоретична база вкрай важлива, проте ніщо так не закріплює навички, як практика. За розкладом риття окопів.
Зараз беремо з собою ем пе ел, мала піхотна лопата. Кожного повинна ем пе ел бути на портупеї.
Розміри окопи мають бути метр сімдесят на шістдесят, сорок глибиною.
Окоп – польова фортифікаційна споруда, яка служить вогневою позицією та простим укриттям від засобів ураження.
Вимога основна моя. Ви маєте в нього влізати повністю і мати змогу зайняти положення для стрільби лежачи. Якщо в мене є дьорн, я його знімаю, забираю на сторону. Цим дьорном я після закрию бруствер. Бруствер – передня земляна насип окопу.
Бруствер – невисокий земляний насип для захисту бійців від ворожого вогню та зручної стрільби з окопу, траншеї.
Накопали на бруствер, робимо прорізь, бойничку, в яку ми будемо висовувати зброю.
Бійниця, стрільниця – отвір у стіні або насипу для стрільби з укриття з ручної зброї чи гармати.
Все, поехали. Лежачи.
У бойових умовах на відкритій місцевості окоп може стати чи не єдиним шансом залишитися живим. Тому новобранці мають відпрацювати навичку риття до автоматизму.
Мене більше турбує те, що я в житті ніколи не копав. Ніколи не тримав, навіть там на городі, нічого такого.
А скільки дається на це часу?
Хорошо, ширше.
Я тут і за дві години не викопаю. Тому що важко. Бур'яна багато.
Чим швидше копаєш, тим довше проживеш, не розкидай землю. Давай, давай, рукавиць!
Швидкість зберігає життя. Опинившись під шквальним вогнем в реальному бою, є лише кілька хвилин, щоб окопатися.
Граната!
Відчуваю запах хлору. Нам імітують вибух гранати чи щось подібне. А, тому, в принципі, відреагував, як на мене, доволі швидко. Єдине, що, мабуть, таки варто було прикрити голову.
Інструктори не дають новобранцям розслабитися. Імітація несподіваних вибухів – частина психологічної підготовки.
Просто не знаю, які правильні м'язи включати. Пьосель, давай копай.
Чому ви робите його ширше? Ти спала, ти спала тут, поки мене не було.
Ні.
Копай! Поки ти копаєш, ти живий! Повторили! Поки я копаю, я живий!
Ну, якщо б стоя, було б нормально копати, ну не лежа, поняв? Воно важко. Та можу, так важко. А попробуйте, давай на тебе зараз бронік надіну, каску, хоча б каску. Вже е, весь рот в піску. Та копаю. Було важко копати просто. Я не встигала за всіма.
Навіть у такій елементарній справі, як копання, існують нюанси, які можуть полегшити роботу.
Ти питаєшся весь корд підняти.
Ага, ага.
Простукуєш, що отак простукуєш, що отак. Тоді воно і не бери багато.
Угу.
Отаким. Бачиш, як воно копається.
Та-та-та.
Не треба усилля.
Не так керував лопатою, в принципі, не так. Занадто багато зусиль, які давали мало ка пе де.
А ну ляж. Бери лопатку, симітируй, що ти з кулеметом. Будемо вважати, що ти півтора метра ростом.
Мабуть, мало. Я думаю, що викопав його недостатньо довгим. Можна було би ще в довжину сантиметрів п'ятнадцять-двадцять дати.
Чому такий вузький рукавичка? Землю на бруствер, окоп робиш ширше, ширше. Давай, давай, давай.
А ну, пацани, поможіть. Ви справились, быстренько помогаємо друзям, товаришам, побратимам.
Мені почали допомагати. Я вважаю, що ця штука правильна. Радий, що мені допомогли.
Всі в свої окопи.
Якби всі молодці, а я, може, не зовсім. В першу чергу завдання було сьогоднішнє спробувати покопати окоп і зрозуміти, скільки треба фізичних ресурсів закласти, щоб викопати окоп хороший і швидко. З цим розумінням я думаю, що я справився. З тим, щоб викопати цей окоп добре, я не справився.
Ладно, три, призм. Два, закапуй. Три.
Отримала я два за нього, тому що в мене вийшла грядка, а не окоп. Ну, те, що далі буде важче і важче, я розумію. Ну, але назад е, немає ніякого путі. <laughs> Будемо справлятися.
Треба буде хоча б трошки, мабуть, ще почитати, як копати окопи, для того, щоб мати більше теоретичної бази. Бо от практичну базу я якусь сьогодні здобув. Ми для того тут і вчимось, щоб у нас потім вийшло краще.